Далі будемо говорити про коаліцію охочих, ну і загалом про те, як європейські країни збираються допомагати нашій державі стосовно врегулювання миру, а також майбутнього контролю цього миру. Почути певну конкретику щодо можливості розміщення в Україні миротворців. Таке очікує від завтрашнього саміту коаліції охочих у Парижі президент Володимир Зеленський. А сьогодні ввечері напередодні саміту відбудеться окрема зустріч президентів України та Франції. Вона розпочнеться у Парижі о 19-й за Києвом у форматі робочої вечері. Еммануель Макрон підтвердить президенту Зеленському, що продовження і посилення військової та фінансової підтримки України є ключовим пріоритетом Франції, йдеться у заяві Єлисейського палацу.
Нагадаю, власне, завтра, 27 березня, у Парижі відбудеться саміт коаліції охочих за участю президента України Володимира Зеленського. У переговорах візьмуть участь представники Німеччини, Італії, Польщі і інших країн ЄС, а також держави, що не входять до Союзу, зокрема Велика Британія і Канада. Як повідомляє Bloomberg, із посиланням на джерела, під час саміту обговорять позицію щодо України і вироблять вимоги до можливої мирної угоди. Напередодні саміту прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер заявив, що план коаліції охочих, ініційований Лондоном і Парижем, переходить в оперативну фазу.